Не дочекався завершення іспитового терміну, скоїв іще два нових злочини. І замість того, щоб визнати провину, обвинувачений разом зі своїм адвокатом просять суд зняти усі звинувачення і винести виправдальний вирок. Подробиці судового засідання далі.
На лаві підсудних молодий чоловік, який, за словами адвоката, не визнає своєї провини, бо сам молодик як води до рота набрав. І від дачі показань під час судового засідання, і від останнього слова відмовляється. За матеріалами кримінальної справи обвинувачений пограбував свою знайому. Жінка не одразу звернулась до поліції, бо ще сподівалася, що у її приятеля прокинеться совість і викрадений телефон він поверне.
Просила потерпіла про допомогу. Однак спочатку не наважилася перезвонити в поліцію, оскільки вважала, що телефон буде повернутий добровільно оселі, що, як ми бачимо, не відбулося.
Крім того, в помешканні чоловіка слідчі знайшли розібраний електросамокат, який вважався викраденим. На його деталях були відбитки пальців обвинуваченого. Адвокат робить свою роботу, захищає, мовляв, це не є докази.
В деталях було віднайдено відбиток слідів, які належать моєму підзахисному, жодним чином не може підтверджувати факт безпосередньо залишення даного відбитка під час вчинення будь-якого кримінального правопорушення.
Також сторона захисту наголосила, що обтяжуючих обставин немає. Вочевидь, забула, що чоловік раніше був судимий і не витримав іспитового терміну та вчинив одразу два тяжких кримінальних правопорушення.
Не визнав своєї вини у вчиненні кримінальних правопорушень, хоч і відмовився від дачі показів, разом з тим вважаю, що органами досудового розслідування стороною обвинувачення не доведено в повному об'ємі, поза розумним сумнівом, факт вчинення ним таємного викрадення, тобто крадіжки.
Цікаво те, що до обвинуваченого застосували запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Однак весь цей час, поки справу розглядали у суді, обвинувачений під вартою не знаходився, бо за нього внесли понад сто тридцять тисяч гривень застави.
Заперечував причетність. Вона була встановлена відповідними експертизами і показанням власників житла, які вказали на те, що сам він його приніс.
Зараз чоловіку світить вісім років позбавлення волі. Саме стільки просить прокурор. Цього разу чоловіку доведеться відповідати за все, що накоїв. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.